У п'ятницю по всій території західних областей пройдуть дощі, подекуди з грозами. Температура в регіоні вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс двадцяти одного. У Житомирі та Вінниці синоптики очікують дощі, подекуди з грозою. В решті областей півночі та центру без опадів. Вночі від плюс одинадцяти, вдень до плюс двадцяти п'яти. На півдні країни переважно ясно, але одеситам цього дня знадобляться парасольки. Температура повітря від десяти до двадцяти семи градусів тепла. На території східних областей синоптики прогнозують ясне небо та теплий день. Стовпчики термометрів покажуть від нічних плюс дев'яти до плюс двадцяти п'яти. На заході у суботу синоптики прогнозують дощі, лише в Чернівцях опадів не передбачають. Від нічних плюс семи вдень потеплішає до плюс шістнадцяти. На півночі та в центрі пройдуть дощі та грози. Без опадів цього дня лише в Сумах та Полтаві. Температура повітря від тринадцяти до двадцяти шести з позначкою плюс. Зранку та до самого вечора на півдні України триматиметься хмарна погода. Нічна температура від плюс тринадцяти, денна до плюс двадцяти восьми. На сході хмарно з проясненнями, лише у Луганську має бути ясно. Стовпчики термометрів в діапазоні від плюс тринадцяти вночі до плюс двадцяти семи вдень. Дощі у неділю пройдуть майже по всій території західних областей, в Ужгороді без опадів. Найнижча температура плюс шість, найвища плюс п'ятнадцять. У Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці дощитиме, в решті північних та центральних областей без опадів, від одинадцяти до двадцяти шести вище нуля. На півдні похмура погода пануватиме протягом усього дня, в Криму має бути ясно. Температура повітря вночі від плюс чотирнадцяти, вдень до плюс тридцяти. На території більшості східних областей похмуро, у Луганську та Донецьку триматиметься ясне небо. Нічна від плюс п'ятнадцяти, денна до плюс двадцяти восьми.